Привіт, друзі! Торгівля криптовалютами – це чудовий спосіб примножити свої кошти. Але ми знаємо, що новачкам буває складно розібратися. Що натискати, як купувати монети, що таке ф'ючерси і як не втратити все за один день. Не переживайте, наша команда тут, щоб усе пояснити. Сьогодні ми покажемо, як торгувати на криптобіржі whitebit. У цьому огляді ми розглянемо, як купувати крипту на спотовому ринку, усі важливі кроки від вибору пари до завершення угоди, і як працювати з ф'ючерсами, щоб заробляти, навіть коли ринок падає. Якщо ви готові почати, тоді поїхали. Чому whitebit? WhiteBIT – це українська криптобіржа, яку ми обожнюємо за простоту і можливості. Ось чому ми радимо її вам. Зручний інтерфейс. Розібратися легко, навіть якщо ви вперше на біржі. Низькі комісії на споті і на ф'ючерсах, щоб більше лишалось у вашій кишені. Багато монет, понад 250 активів і більше ніж 400 пар для торгівлі. Ф'ючерси. Заробляйте на рості чи падінні цін із плечем до X20. Демо-режим. Ми тренуємося без ризику на віртуальних токенах. Верифікація через Дію. Для українців це просто знахідка. Ми розповідали, як пройти верифікацію через Дію в інших відео. Надійність. Мільйони користувачів із 190 країн довіряють цій платформі. А ще тут є шанс стартувати з бонусами до 6200 доларів. Для цього достатньо зареєструватися за нашим посиланням в описі і вказати реферальний код UA6969. Друзі, перед тим як ми будемо розповідати вам, як торгувати на whitebit, уявіть, ви не самі, а з командою, яка знає, як уникнути помилок. Ми розуміємо, що новачкам буває лячно – графіки, кнопки, ризики. Тому ми чекаємо вас у нашому телеграм-каналі. Там ми ділимось трендовими монетами, простими стратегіями і підтримуємо в чаті. А ще ми проводимо ефіри, де ми відповідаємо на ваші питання, розбираємо різні монети, які ви нам скажете. Хочете торгувати впевнено? Тоді приєднуйтесь за посиланням в описі. Ми допоможемо вам заробити гроші. Друзі, торгівля на whitebit – це те, заради чого ми тут. І ми хочемо, щоб ви, новачки, розібралися в усьому від початку до кінця. У нас є два способи торгувати – спот і ф'ючерси. Ми проведемо вас за руку через кожен крок, щоб ви могли почати без страху. Спотова торгівля. Купуємо і продаємо просто. Спот – це коли ми купуємо чи продаємо крипту за поточною ціною, і вона одразу стає нашою. Це як обмінник. Віддали гривні, отримали долари. Тільки тут ми працюємо з криптовалютою. Наприклад, біткоїном, BTC чи USDT. Це як цифрові долари. Ми любимо спот, бо він простий і безпечний для новачків. Ось як ми це робимо, крок за кроком. Заходимо на біржу, відкриваємо whitebit за посиланням в описі, шукаємо внизу торгівля. Тиснемо її, і з'явиться список варіантів. Обираємо спот. Вибираємо пару. Перед нами список із купою назв типу BTC USDT, ETH USDT. Це пари. Що на що ми міняємо? Давайте візьмемо BTC USDT, найпопулярнішу. У рядку пошуку вгорі пишемо BTC USDT і натискаємо на неї. Знайомимося з екраном. Відкривається сторінка. У центрі графік із лініями, які показують, як змінюється ціна біткоїна. Не лякайтесь, це просто картинка. Внизу бачимо два поля: зелене – купити і червоне – продати. Тут ми будемо працювати. Праворуч – стакан, список цін, за якими люди купують і продають, але ми поки на нього не дивимось. Перевіряємо гаманець. Щоб купувати, у нас мають бути гроші. Заходимо в гаманець, кнопка поруч із торгівля. Дивимось на торговий баланс. Припустимо, у нас є 100 USDT. Якщо їх немає, поповнюємо. Посилання на відео, де ми проходимо реєстрацію та поповнюємо баланс, є в описі.
Купуємо за ринковою ціною. Повертаємось у спот. У зеленому полі «Купити» бачимо вкладки «Ліміт» і «Маркет». Обираємо «Маркет». Це коли купуємо одразу за поточною ціною. Ціна, скажімо, 80 тисяч USDT за один BTC. У поле «Сума» пишемо 100. Це скільки USDT ми витрачаємо. Тиснемо «Купити BTC». Через секунду у нас з'являється маленька доля BTC. Купуємо за своєю ціною. Хочемо дешевше. Обираємо ліміт. У поле «Ціна» пишемо 79 500. Це наша бажана ціна. У суму 100 USDT. Тиснемо «Купити BTC». Угода чекає, поки ціна біткоїна впаде до відмітки 79 500. Якщо це станеться, то ордер відкриється, і BTC з'явиться на гаманці. Тепер, як продати? Купили BTC, ціна виросла і хочемо продати. Ідемо в червоне поле «Продати». Якщо ціна зросла до відмітки у 81 тисячу, обираємо «Маркет», пишемо, скільки хочете продати BTC у поле «Суму» і тиснемо «Продати BTC». Отримуємо 102 USDT, мінус 0,1% комісії. Заробили 2 USDT. Перевіряємо результат. Знову заходимо в гаманець, дивимось торговий баланс. Там наші USDT чи BTC, залежно від того, що ми зробили. Ми радимо спот новачкам, бо тут усе просто. Купив, потримав, продав, коли ціна виросла. Якщо щось не виходить, то треба пробувати ще раз. Це нормально для початку. Або завітайте до нас в телеграм-канал, задавайте питання, і ми вам підкажемо. Посилання в описі відео. Тепер перейдемо до ф'ючерсів. Ф'ючерси – це коли ми не купуємо крипту, а робимо ставку на її ціну. Наприклад, ми думаємо, що біткоін виросте, і заробляємо на цьому, навіть якщо його у нас немає. Або заробляємо, коли ціна падає. У нас є плече до X100. Це як позичені гроші, які роблять нашу торгівлю більшою. Якщо у нас 100 USDT із плечем X5, ми торгуємо на 500 USDT. Але якщо ціна піде не туди, ми втрачаємо свої 100 USDT, тож обережно. Переходимо до ф'ючерсів. У торгівлі тиснемо ф'ючерси. Екран схожий на спот, але трохи складніший. Обираємо контракт, бачимо список, наприклад, біткоін USDT. Це безстроковий контракт, який нам подобається. Тиснемо на нього. Налаштовуємо плече. Перед угодою ми бачимо повзунок плече. Ставимо X5. Із наших 100 USDT ми торгуємо на 500 USDT. Для новачків ми не радимо більше X5, бо ризики ростуть. Тиснемо «Підтвердити». Перевіряємо баланс. У гаманці дивимось ф'ючерсний баланс. Якщо там немає 100 USDT, переводимо їх із торгового гаманця. Тиснемо «Переказ», обираємо торговий ф'ючерсний, вводимо 100 і підтверджуємо. Відкриваємо позицію long. Припустимо, біткоін коштує 80 тисяч USDT, і ми віримо, що він виросте. У зеленому полі «Купити» обираємо «Маркет», пишемо 100 USDT, тиснемо «Купити лонг». Ми відкрили позицію. Якщо ціна піде вгору, ми заробимо. Стежимо за угодою. Ціна росте до 81 тисячі. Із плечем X5 наш прибуток 6 USDT. Тиснемо «Закрити позицію» і забираємо 106 USDT. Ставимо захист. Щоб не втратити все, ми ставимо стоп. У позиції тиснемо «Додати стоп-лосс», пишемо 79 500. Якщо ціна впаде до цієї відмітки, угода закриється, і ми втратимо лише частину, а не все. Пробуємо шорт. Думаємо, що ціна впаде, тиснемо «Продати шорт» на 100 USDT. Ціна падає з 80 тисяч до 76 тисяч 500. Ми заробляємо 22 долари із плечем X5. Закриваємо так само.
Тренуємось на демо. Боїтесь ризикувати? У ф'ючерсах є кнопка демо. Ми торгуємо там віртуальними грошима. Обираємо пару, ставимо плече, пробуємо лонг чи шорт. Усе як по-справжньому, але без втрат. Ф'ючерси круті, бо ми заробляємо і на рості, і на падінні. Але це ризиково. Можна заробити так і витратити в 5 разів більше. Ми завжди пробуємо спочатку на демо, щоб відчути, як усе працює. Поради від нас. Ми рекомендуємо починати з малого. Заведіть 50-100 USDT на спот, купіть біткоін чи USDT і подивіться, як усе рухається. Спот – це безпечно, а демо у ф'ючерсах ідеально, щоб вчитися. Ось і все, друзі. Тепер ви знаєте, як торгувати на whitebit – від простого споту до ф'ючерсів із плечем. Ми постарались пояснити все так, щоб ви могли почати без паніки і з упевненістю. Реєструйтесь за нашим посиланням в описі, забирайте бонуси і торгуйте з нами. А щоб завжди отримувати наші сигнали, поради і підтримку, заходьте в наш телеграм, посилання в описі. Всім добра і миру, і, звичайно ж, успіхів від усієї нашої команди.